Можна сказати, що після першого забитого вами голу ваша команда повністю взяла гру під свій контроль.
Е, Хочу сказати, що після першого забитого гола ми стали відчувати себе трохи впевненіше, я думаю. Е, Тому що так, в принципі, була рівна гра, ніхто не міг на перших хвилинах знайти свою гру, м'яч туди-сюди пригав. Тому, знову ж таки, перший гол додав впевненості. Ну, далі вже пішло трохи легше.
Як ти вважаєш, е, якби не помилки суперника, ваша команда перемогла б в цьому матчі?
М, Ну, я вважаю, десь е, в деяких моментах, можливо, більш, більше майстерності в нашій команді було, тому е, за рахунок цього ми перемогли. Звісно, в них були помилки, в нас були помилки, де, деколи вони нас прощали, інколи ми їх, але знову ж таки, ну, я вважаю, що була рівна гра. Просто потім, коли ми вже спіймали нашу хвилю, нам стало легше, і ми вже виграли з впевненим рахунком.
І твої побажання командам, які програли у півфіналі, і тим, які виграли.
Командам, які програли, що я можу сказати, попереду ще цілий чемпіонат, тому ще багато перемог, так би мовити, попереду. Ну, ті, хто виграв, ну, е, значить, так і є, така футбольна фортуна, вони сильніші, тому вони вийдуть в фінал і будуть змагатися за кубки. Тому тим, хто вийшов в фінал, гарної гри бажаю та перемог.